сорок два рази минулої доби російські військові гатили по деокупованому правобережжю Херсонщини, куди поцілили. Сміття у Херсоні, як люди намагаються очистити прибудинкові території та чи вирішать проблему додаткове встановлення контейнерів. Херсонські діти із ментальними розладами разом з родинами проходять реабілітацію у Карпатах. Минулої доби під обстрілом російських військових був мікрорайон Корабел у Херсоні, Дніпровський, Суворовський райони та передмістя, селища Антонівка, Садове, Придніпровське, Молодіжне.
Сьогодні російські окупанти знову обстрілювали Херсон. Ворожа артилерія вдарила в район готелю та хлібзаводу. На щастя, без потерпілих. Також армія Р Ф продовжує обстрілювати Херсонщину керованими авіабомбами. Сьогодні російська авіація вдарила по селищу Козацьке, поцілили в район одного з підприємств, яке знаходилось на околиці села. На щастя, також мирні люди не постраждали.
За інформацією міської військової адміністрації, по Херсонській територіальній громаді завдали шістнадцять ударів.
Російські окупанти обстріляли центр міста Херсона. Обійшлося без жертв, триває усунення наслідків цього обстрілу. Триває також контрбатарейна боротьба, чутно, як працює українська артилерія. Ми наносимо вогневе ураження по скупченню ворога на лівому березі.
Російська армія знову обстріляла Берислав та п'ять громад району. Снаряди зруйнували будинки та господарчі споруди, розповів голова Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Вчора у нас були обстріли по місту артилерійські, то одна людина у нас отримала поранення, але, на жаль, від отриманих поранень вона загинула. Пошкодження там було приміщення магазину, пошкоджена покрівля даху. Від ворожих обстрілів у нас продовжують потерпати це населені пункти, які знаходяться на березі річки, на правому березі. Це Бериславська територіальна громада вчора була під обстрілами, Новорайська, Милівська, Новоолександрівська і Тягінська. Ну, серед них це населені пункти Зміївка, Михайлівка, Милове, Червоний Маяк, Качкарівка, Львове та село Миколаївка.
За інформацією обласної військової адміністрації, за добу військові Р Ф сорок два рази обстріляли правобережжя області, Херсон – дев'ять.
Це сто п'ятдесят один снаряд, який прилетів з різних видів озброєння, озброєння з тої сторони. Внаслідок обстрілів в самому Херсоні були пошкоджені два комунальні підприємства.
На Херсонському напрямку російська армія веде оборонні дії.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник нарощує у фортифікаційному відношенні оборонні рубежі та позиції. Обстріляв понад тридцять п'ять населених пунктів. Серед них Новоолександрівка, Гаврилівка, Новоберислав, Козацьке, Миколаївка, Львове, Іванівка, Антонівка, Степанівка та Чорнобаївка Херсонської області.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.
Пані Ольга розповідає, сміття з території будинку, де вона мешкає, не вивозять чотири тижні. Подібна ситуація і в інших районах, каже жінка.
Если посмотреть по дворам, у нас самый чистый двор. Мы любим жить в чистоте, мы прилагаем все усилия, чтобы жить в чистоте. Если проходить по другим э, дворам, то ужасные картины, ужасные просто. Этот мусор летает, разлетается, эти горы хлама, крысы. Это ж крысы, все потеплеет, будут крысы, будет эпидемия. Лучше все это предотвратить заранее.
Херсонець Михайло також помітив, що місто стало більш засміченим. Говорить, аналогічну картину спостерігали на початку цього року.
Не было такого в последнее вот время. А это больше двух, двух недель не вывозилось. Мусора было полно и возле баков, и, и в баках. Ну, короче, везде было очень много мусора. Наоборот, хуже. Посмотреть по району проходишь, так это вообще э, мусора и возле баков, и во дворах полно. Улицы, правда, чистые, а возле баков, возле домов везде очень много мусора.
Від бруду поблизу будинків втомились, тому самотужки вирішили знайти того, хто допоможе прибрати сміття, розповідає голова О С Б Б «Фенікс» Оксана Дякова. З першого квітня шість будинків, які розташовані поруч, обслуговуються іншим підприємством. До повномасштабного вторгнення сміття вивозили три-чотири рази на тиждень. Зараз достатньо й двох, говорить Дякова.
Декілька тижнів тому ми збиралися ряд О С Б Б і думали, що робити. Зробили обзвон фірм, які займаються вивезенням сміття. І ці фірми, вони невеликі, які мали невеликий обсяг, і вмовили їх укласти угоди, щоб вивозити сміття на наших будинках. Ми уклали новий договір з першого квітня і звернулися до директора, щоб вивезли все, що є, тому що накопилося за два тижні, самі розумієте. І зараз ви можете побачити, в нас чисто і біля баків, і баки практично пусті.
Вирішувати проблеми зі сміттям у Херсоні будуть в тому числі і за рахунок встановлення нових баків. На території поблизу будинків, де укладені договори з комунальними підприємствами, встановлять додаткові контейнери для збору вологих побутових відходів, розказали у Херсонській міській військовій адміністрації. сорок шість привезли до міста сьогодні. Найближчим часом доставлять ще п'ятдесят чотири. Рішення про безоплатну передачу сотні контейнерів прийняла Вінницька міська рада, написав на своїй офіційній сторінці у Facebook голова міської військової адміністрації Роман Мрочко. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Суспільне новини Херсон.
Це їх перша репетиція за рік на імпровізованій сцені актори інклюзивного лялькового театру. Нині херсонські діти на реабілітації в Карпатах у таборі «Готуймося до відновлення». У програмі арт-терапія, фізкультура, екскурсії та робота з психологом, розповідає Тетяна Левандовська, членкиня громадського об'єднання «Аутизм. Особливий всесвіт».
Роз'їхавшись по містам України, ми, ми побачили, що дітям дуже не вистачає спілкування з друзями, знайомої обстановки. І в нас виникла ідея створити такий проєкт, реабілітаційний табір. Особливо, ну, найперша була мета – це витягти херсонців з Херсону, з з-під обстрілів, щоб трошечки вони заспокоїлися, розслабилися, відпочили від цих постійних стресів.
Родини, які приїхали на реабілітацію, виховують дітей з синдромом аутичного спектра і синдромом Дауна. З них десять мають статус В П О. Ірина Фоменко разом зі своєю донькою Катериною з Херсона не виїздили. Жінка розповідає, дитині було важко, адже майже весь час доводилось сидіти вдома. До повномасштабного вторгнення день у дівчинки був розписаний по годинах. Репетиції, зустрічі з друзями, прогулянки. За цим дитина дуже сумувала, каже Ірина.
Коли ми попали ще сюди в табір, вона, їй не надо, не потрібні вже ні мама, ні папа, вона зі своїми друзями бігає, вона від них відірватися не може, тому що тут спокійно, як це було раніше, як це було до війни. Її друзі, ті ж самі проблеми, театр, спокійно погулять, щось навчитися, поспілкуватися. Ну, це такий видих. І для нас, і для нашої сім'ї, ну, для дитини це вона посміхається.
Вперше за рік з Херсона виїхали і Віра Білоус із сином Азаматом. Коли запропонували відвідати табір, вирішили не втрачати шанс поспілкуватись із друзями та отримати позитивні емоції.
Коли ми приїхали сюди, ми відчули, що це було вірне рішення. Ми, нам природа, тиша, якісь ознаки нормального життя. Я гадаю, що нам наші проблеми допоможуть подолати. Для нас це не мати можливості просто бути самими собою, це було дуже важке випробування. Тут нарешті, я думаю, що ми згадаємо, як це бути самими собою.
Окрім вистави на сцені, лісову пісню за мотивами твору Лесі Українки діти хочуть відзняти у реальних декораціях на природі. Сценарій написала Наталія Гайдай, мама акторки Марійки. Зйомки вже розпочали.
Ми дуже бачимо великі Зрушення в їх поведінці, вони трошечки більш розслаблені, вже не так смикаються від голосних звуків, краще сплять, діти почали посміхатися, ну, спілкування з, зі старими друзями теж дуже благодійно на, на них впливає. І, і всі ці спільні, спільна діяльність, така невимушена обстановка і природа ця цілюща карпатська, це все дуже позитивно на них впливає.
У виставі задіяні ляльки, які привезли в Карпати з Херсона. Діти робили їх разом з батьками до повномасштабного вторгнення. Під час окупації вони зберігались у бібліотеці. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.